Привіт! Сьогодні ми переглянемо роботу далекобійника на сервері DispersiaRP. Для того, щоб влаштуватись, нам потрібно відправитись в порт та обрати завдання. Після цього, як ми отримали наш тягач та автівку для перевезення, потрібно завантажити автівки до причепу. Наразі робота далекобійника має декілька видів вантажу та маршрутів. Це може бути перевезення авто, ящиків чи завантаження корабельних контейнерів. Головне, не забувайте, що якщо сильно пошкодити вантаж, то місія відміниться і нічого ви не заробите. Коли ми закінчили цей етап, нам потрібно рухатись до місця вивантаження та повторити зворотній процес. І вже в кінці, коли ми повертаємось в порт, ми можемо здати автівку і забрати наші кровно зароблені грошенята.